Здоровенькі, молоденькі, мене звати Kasper Hola, і я розумію, ви не знаєте, що відбувається.
А справа в тому, що ми продовжуємо грати в GTA Ukraine Mobile, і я став дитиною, і я став мажором. У мене зараз на балансі 14 мільйонів доларів. І сьогодні ми будемо пранкувати гравців цього сервера.
Прикидуючись маленькою дитинкою.
І зараз я просто біжу до своєї тачки, мені зараз треба тачку взяти і знайти першу жертву своїх підписників. До речі, поки не забув, в описі під цим відео я залишив посилання і промокод на 200 тисяч баксів. Заходите ось сюди в менюшку, далі меню, ввести промокод і вводите промокод Kasper. Після чого ви будете мати змогу отримати 200 тисяч на свій баланс, чи навіть 300, я вже не пам'ятаю, ось і буде нагода перевірити, до речі. А поки я підбіг до автосалону, я нагадаю, в минулій серії ми купили собі Гелендваген. До речі, треба його завантажити на сервер, для цього заходимо сюди, завантажити транспорт, і у нас є Гелендваген, який я, до речі, в минулій серії пофарбував, але чогось вона тут не пофарбувалась, тому нам треба зараз це виправити. Сідаємо в тачку, так, зразу закриваємо, заводимо і погнали. Дивіться, заходимо на мапу, я не пам'ятаю просто, де воно тут краситься. Воно десь біля воєнної бази краситься, а де воєнна база? Тут вона, це кар'єр якийсь. Нам треба десь знайти зараз базу. Ну вона десь на цьому березі, десь отут, напевно. Ось тут покрас, я згадав, нам ось сюди. На мапі маркер у нас є, і тоді погнали. Заводимо тачку і let's go. Зараз зробимо чорний бандитський гелік, як у справжнього мажора. Всі мажори їздять на чорних геліках, хіба ні? І головне тут в дерево не врізатися, далі у нас поле. В принципі, нічого заважати нам не буде доїхати сюди, нам просто треба слідувати за маркером. Тільки тут дивіться, головне, щоб води не з'явилося на нашому шляху. На мапі вода не відображається синеньким. Так би я дивився на мапу, їхав і розумів, що, ну, вода треба пригальмувати. А так, тут поки що ліс, окей. Отут я пам'ятаю, я врізався в цей забор, тут обережно треба проїхати. Опа, все, проїхали і їдемо далі. Там одеська мафія, до речі. Червоненьким на мапі відокремлена, це одеська мафія. Давайте їх пранконемо.
Привіт, пацани, я мажор. Мені батя дав на гелік, мені не треба автосалон покраситься, але я щас поїду покрашу. Дай гроші, каже. Які тобі гроші, я дитина. Пане військовий, пане військовий, тут дитину ображають, вони з мене вимагають гроші. Пане військовий, дитину вимагають гроші. Вони мене хочуть пограбувати, я мажор на геліку. Пане військовий, пане військовий, я маленька дитина. Купіть мені цукерку.
Ладно, коротше, він не повірив в мене, він не повірив, що я дитина маленька, реально.
Отже, ладно, сідаємо, коротше, в тачку нашу і погнали. Тільки треба її відкрити для початку. Автомобіль. Відкрити. Це так незручно, коли, щоб закрити тачку, тобі треба одну кнопку нажати в салоні. Мені треба пофарбувати тачку. Ми вже, до речі, приїхали до місця, де її можна фарбувати. Діму не врізались. Діма по встречку виїхав. Все, заїжджаємо, заїжджаємо. Будемо фарбувати зараз. Туне. Перефарбувати, встановіть нітро. До речі, в мене було нітро. Перефарбувати елементи. Кузов я пофарбую в якийсь 127-й, можливо. Це чорний. І колеса я пофарбую в білий, прикиньте, хай буде білий. Все, виїхати. Ні, вони чорні, так і залишились. Ну, взагалі, дивіться, Бандитський гелік. Взагалі жесть. Треба перед виходом відкривати, коротше, тачку. Взагалі жесть, подивіться, бандитський гелік, реально. Все, поїхали шукати підписників своїх тоді. Все, в принципі, я покрасився, мені треба тепер що? Мені треба знайти підписника якогось і доказати йому, що я дитина-мажор. Поки що тут по церкві покатаємося. Давайте, може, мітку на мапі реально якусь поставимо, куди нам треба їхати. Напевно, нам треба їхати в міст, заїзд, так, а де ми? Нам, коротше, сюди десь. Буде в місто, сюди й приїдемо. Все, погнали. Нітро робили і полетіли. Капець у нас внедорожник. Пройшов всі горби, всі пагорби, прям всі ідеально. Все, женем тоді в місто. Тільки 150 км в час максимально їдемо, це не прикольно. Тихенько, тихенько, чуть не врізався кудись. Все, ми приїхали, збираємо. Все, погнали. А чо я врізав? Куди я врізався? Я не можу тут проїхати. Що це за приколи? Я що заїхати не можу? Надо якось отак об'їхати, я не можу заїхати. Погнали. Тут, до речі, автошкола була, ми її проїхали. Тип на мопеді. Але він поїхав кудись туди, коротше, на своєму мопеді, я хз. Поїхали шукати людей, які нас узнають. Минулого разу нас впізнали біля магазину. Так, тут тільки не прогружається трошки, ну нічого страшного. Минулого разу нас впізнали біля магазину, то, можливо, ми тут по вуличкам зараз покатаємося і знайдемо людей.
Йоу, привіт, я мажор на цьому, на геліку. Мені батя дав ключі від геліка, я катаюсь. Ігноре нас Дімон, не хоче з нами спілкуватися. Так що, Дімончик, скажеш? Йоу, Роман.
Хочуть угнати гелік, не? Не-не-не, я свій гелік нікому не віддам. Поїхали тоді звідси. До речі, а що це за починка? Завжди було цікаво, гаражі якісь. Також красять тачки? Треба сюди стати. Тут нічого не показують. Окей, ладно. Малий не геліку, ви таке бачили коли-небудь? Я б, знаєте, зброю купив, минулого разу хотів, но так і... Опа, таксі. Я можу стати таксістом? Може мені таксістом стати, але не вийде. Стоїть на іксу прям, типу одеська мафія.
Йоу, бро, я мажор на геліку. Мені батя дав ключі, хоч я тобі гелік продам, бо мені не хватає на відеоігри. Що? Кажу, на відеоігри мені не хватає, хоч гелік продам. Чи ти бідний, бо я мажор.
І тип нічого не відповідає, просто ігнорить мене. Пранк не вдався. Мене всього 200к.
Ну, понятно. Давай я тобі грошей дам.
Дамо бідолагі 100к, бо він взагалі щось нічого.
Я справжній? Я дитина, я його син. <laughs> Він повірив! Да, батя дав мені, сказав, щоб я грав. Ну я не знаю, це батя відео всі монтує. Я не знаю, чи він тебе вставить, чи не вставить.
Зрозумів. Капець, чел повівся. Я Каспер, мені 50 років вообще-то. І в мене є двоє дітей і три жінки розведені. Продовжуємо, коротше, гасати, шукаємо підписників іще. Там он тіпчик якийсь кур'єром працює, чи що він працює? Що він робить взагалі? Давайте. Біля мерії, до речі, завжди багато людей, може нам до мерії поїхати. Але це не мерія, здається. Чи це мерія? Це магаз якийсь. Гравець на паузі. А, тут АФК зона, я поняв. Давайте з'їздимо тоді на мерію, меню. Навігатор, основні, мерія. Все, їдемо до мерії. Вона десь тут близько. Оце, напевно, мерія, та? Та, ми вже тут прям. А то я дивлюся, ландшафт знайомий. Так, що трапилось? Мене перезапустилась гра і пропала моя тачка. Та капець. Це тепер знову йти до місця спавну? Треба швиденько зганяти. Він, до речі, зберігся чорним, таким, як і був. Це добре. Куди нам треба їхати? Звісно, шукати наших підписників улюблених. Зупиниться, не зупиниться? Ні. Так, я бачу багато людей там. Треба за ними поїхати. Вони собі дома купляють чи що?
Йоу, пацани, що ви, як життя?
Я мажор на гелік. Оце ти зря зробив. Оце твій друг зря зробив, конечно. Ну я б тобі подарив, конечно, гелік, якби твій друг, конечно, в мене його не украв, конечно. Конечно, тобі, конечно, подарив гелік, но твій друг украв у мене гелік.
Що взагалі безпреділ?
Ні, я не Kasper Hola, я його син. Ти хотів Каспера Холу побачити? Я син Каспера Хола. Він мій батько. Ну, мені не, мені до батька їхати. Відвези мене до батька. Мій батько мажор на цьому сервері. Він Kasper Hola, це мій батько. Kasper Hola мій батько.
Не знаю, мене тип відвезе чи не відвезе, і куди він мене відвезе взагалі.
Куди, що? Я не чую, у мене машина гудить.
Блін, а як мені тепер мою тачку, ту, що у мене украли, заспавнити? Вміст документи, транспорт, вивантажити транспорт зі сервера. У тіпа повинен, по ідеї, пропасти. І мене привезли. Я можу ви що вийти? Я хочу.
Відвези мене до парковки автосалону, я тобі грошей дам.
Заплатимо малому скільки? Я думаю, мільйон можна йому заплатити. А, не можна більше, ніж 100 тисяч заплатити. Ну тоді заплатимо 100 тисяч.
Бро, я мажор. Мій батя Kasper Hola дав мені гроші, щоб я купив Мазераті собі, но я тобі подарив.
Давайте ще закинемо йому.
Дякую, бро, піди квартиру собі купи.
Отакими Каспер Холи, а тим часом ми можемо завантажити собі новий гелік. Ну, точніше, старий гелік, просто завантажити його. Так як у мене угнали мій гелік. А він закритий, його ще й відкрити треба. Все, закриваю його зразу. Engine on і погнали. Нам треба знайти ще жертву. Жертву, якій ми віддамо всі свої грошики. Тут у нас мерія, тіпи на Жигулях, Іван 9.
Йоу, йоу, привіт, привіт, не бий, я дитина. Ого, дивіться, що це в мене підсвітка така була. Подожди, подожди, подожди. Блін, він поїхав.
Ну, окей.
Йоу, бро, йоу, привіт, привіт, я дитина. Не чує.
Я дитина, бро. Це мені мама дала, щоб я GTA 6 купив. Робиш дитиною? Да, я дитина за викликом.
Привіт, привіт, я дитина за викликом.
Як тебе знайти, потім запитує. Я сам. Прикиньте, в мене стрельнули тільки що, треба валити звідси, тут недобрі люди, я по 100 тисяч роздаю, а вони мене стріляють.
Йоу, кенти, привіт, що ви? Я просто дитина, яка їздить на геліку, нічого такого. Роздамо всім по 100. Каспер, чекни номера. Давай, чекаю. Ти без номерів, бро. Бро, ти без номерів, ти без номерів, тут нема номерів.
Даш 800, пацани, я вообще дитина. Куди мені що давати? У мене грошей нема. Все, я відкрив транспорт, коротше, сідаємо в свою тачку і погнали звідси. Біля мерії нам робити нічого. Пшіть, покатаємося по району, може ще людей знайдемо. Я б купив, звісно, знаєте що, я б купив собі зброю, але мені тут дуже з нею незручно користуватися. Так, тут таксісти знову. Це Волода, Волода.
Привіт, привіт, я дитина. Я не Каспер, я дитина Каспер, я його син. <laughs> Ого. Да, батя дав поганять на своєму геліку, поки він Ютуб знімає.
Я на нього підписаний. Давайте дамо за те, що ти підписаний на мене. 100к просто туди йому. Тіп до мене прийшов бити. Спасибо. Спасибо.
Дав гроші, він пише спасибо. Ванюшка. Окей, поїхали далі. Можливо, ми поїдемо взагалі в інше місто. Подивимося, що тут взагалі на мапі є. Інше місто з другої сторони, правильно? Якась база. Я б в це місто заїхав, якщо тут хтось є, звісно. Але це треба через міст їхати. А міст десь по дорозі, ага, зрос. Ну, поїхали, заїдемо в інше місто, подивимося, що там люди роблять. Правда, я на встречку виїхав, ну нічого страшного, я думаю. Капець, коли можна вернутися вже. А, ось тут, в свою полосу. Нормально вернувся. Тепер я їду не по встречці, все нормально. І тепер нам треба їхати в місто. Здається, я знаю, я тут був. Здається, я тут <laughs> вилетів з траси, чи ні? Ні, десь не тут вилетів. Так, куди мені? Одеса, Житомир. Куди мені? На Одесу чи на Житомир? Так, мені ось сюди, коротше, мені наліво. Все. Тоді погнали наліво. Мені на Одесу виходить. Зараз із кайфом, з вітерцем прокатимося. Головне не пропустити свій поворот. Де тут у нас? Ой-ой-ой, врізався трішки, ну нічого страшного. Зараз ми по полями і доїдемо куди треба. У нас якраз же ж гелік, внедорожник, він буде валить жорстко. Тут хату, до речі, можна купити в селі. Но я не буду, бо в мене вже є хата. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, опа, нормально, нормально. Фу, поїхали. Ледве не перекинувся, але ніби норм. Так, тут зараз річка буде, головне в неї не врізатися. Через поле, через гай, головне, щоб не в річку. Нормально, виїхали на трасу. Виїхали на трасу, куди нам тут по мапі ще їхати? А, тут якраз по розвилки прямо, нормально. Валим. Тоді їдемо. Мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, вау, оце я підсковзнувся на трамплінчику. Добре, що хоч я з криші на колеса приземляюсь. А, або точніше, перевертаюсь. Так, тут у нас, до речі, що? А, це у нас тут, коротше, розвозить продукти, я згадав, робота KFC. Розв'язка. Нам по цій розв'язці отак сюди. Це я точно знаю. І вітайте мене в Одесі! Ех, Одеса, перлина біля моря. Тут одеська мафія, я так зрозумів. І що тут цікавого є? Тут є, до речі, заправка, у мене 67%. Але я так зрозумів, що в Одесу ніхто не їздить прям. Одеса прям пусте місто. Там я бачу одного тільки тіпочка. Тут зброярний магазин. Давайте зброю собі купимо чи що? Оце зброярний, правильно? Ні, це KFC. Ну я не голодний, у мене нормально все. Так, це скіни поміняти, окей, ні, мені не скіни треба. Нарешті сюди. Все, отут зброя. Хорош. Що ж мені купити? Дігл, ну, М-ку, звісно, М-ку. Дякуємо, що купили М-ку. А є набої до М-ки чи немає? Чи в мене є набої? Я можу прицілитися і нормально, до речі, стріляти тут можу. Хорош, хорош, хорош. Валю як боженька. Забув тачку відкрити. Все, погнали. Погнали, подивимося, що тут ще в Одесі. Ну, мені подобається Одеса. Таке миле місто, миле місто. Але людей в ньому нема. Всі в Києві тусять. Одеса — це місто привид. Автомобілі з пробігом. Хорош. Поїхали, пошукаємо ще підписників, можливо, знайдемо. Але точно не в Одесі. Треба покидати це місто і повертатися в Київ. Або я не знаю, тут ще є Житомир, якщо він є, звісно. Ну, коротше, погнали, подивимося. Проведемо собі екскурсію. До речі, тут трамплін жорсткий. Вау. Можна стрибати з трампліном. Давайте стрибнемо. Але треба взяти розгон нормально. А блін, ну тут важко буде стрибати з трампліном, бо тут поворот такий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ми під землею їдемо. Нормально? Це взагалі нормально, що ми під землею їдемо в тунелі? Цікаво, куди ми виїдемо? А отут десь ми виїдемо. А ні, ми можемо далі ще поїхати. Хорош. Прикиньте, якщо це тунель, який веде з однієї частини міста в іншу. Ну поки що газуємо. Я такого тунеля ще тут і не бачив, до речі. Так, тут вниз щось.
Жорстко. До речі, у мене вже гелік димиться, це погано. Як виїхати? О, нарешті я тут виїду. Фу, я виїхав. Тільки не воду, не воду, не воду. Притормозив трошки, поїхали. І тут Одеса якраз хорош. Жека. Нічого собі Жека вала, я його на геліку не доганяю. Що ж Жека капець, чотирить, походу. Реально, дивіться, як він вале на скутері. Я його на геліку догнати не можу, хоча в мене <laughs> нітро було. Ну, шкода, що нітро тільки раз дається. Ну ми зараз його обженемо тут на поворотах. Все, ми обігнали його. А, тут якраз по розвилки прямо, нормально. Валим. Тоді їдемо. Все, повертаємося тоді в Київ навпростець якось ось так, бо Київ з іншої сторони мапи взагалі. І подивимося, може ще когось там вдасться знайти. Якщо не вдасться, ну все тоді. Залишимося багатими, а так хотілося стати бідним. <laughs> Капець, тут горки, щось я не розрахував в цей момент. Але ніби нормально проїхав. 57% міцності автомобіля залишилось. Мені цікаво, як вони горять, до речі. Давайте подивимося. Як горить, палає техніка ворожа. До речі, тут є зірочки розшуку, але ми ні разу не траплялися поліцейським. Тут взагалі є поліція чи немає? До речі, ось місто. Ми в це місто їдемо. І прям в стінку давайте, щоб подивитися, як воно розкладається. Це ж автосалон, бам, нормально. У мене на балансі ще залишилось 14 лямів, ну майже там 13 600. Тому якщо ви хочете, щоб я влаштував роздачу серед підписників, які грають на цьому сервері, то переходьте по посиланню, качайте гру і зустрінемося на дорогах. І зустрінемося на вулицях міста.